20 років український народ прагнув свободи, починаючи з помаранчевої революції і закінчуючи Майданом у 2014 році. А в результаті народ отримав тоталітарний режим із переслідуванням інакодумства та обмеженням населення у правах. Є такі, що кажуть, що влада зробила всі обмеження для народу, бо ми воюємо з Росією. Є така думка, що український народ обмежений не через те, що війна розпочалася, а війну розпочали для того, щоб обмежити наш народ. Дайте відповідь на запитання, хто керує українською державою. Ви побачите, що практично усі люди у владі пов'язані з Росією. Україна та Росія – це дві однакові корпорації з однаковими законами і які просто по-різному називаються. Сервіси такі як Госуслуги, Дія, CBDC гроші, запроваджений карантин в обох країнах. Обидві корпорації управляються з одного центру одними і тими самими людьми. І вся українська еліта, яка забороняє українському народу слухати російську музику, дивитися російські серіали та стравлює людей за мову, спокійно купує російський газ, торгує та спілкується з Росією, і у багатьох українських чиновників найближчі родичі живуть у Росії. І усім все нормально. А ми що? Наша справа піти та оновити дані у ТЦК. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Чи забере Польща частину України? Цікаво, як на антиукраїнських мітингах у Польщі лунають гасла проти НАТО. Поляки мітингують проти українських біженців, проти українських товарів, проти НАТО. І це при тому, що українські супермаркети заповнені польськими товарами. Поляки виходять з плакатами, що НАТО – це агресор, який руйнує країни. І є дуже цікава думка, що ці мітинги та демонстрації спонсорує та організовує не Росія, а уряд Польщі. Та кінцевий результат усіх цих антиукраїнських протестів – це пожертвувати перебуванням у НАТО та Євросоюзі, але при цьому забрати Західну Україну. Коли Україна була сильною, коли вірили, що Україна забере свої території у Росії, Польща дружила з Україною і всіляко це показувала. Але тепер польська влада відчуває слабину і розпочинаються антиукраїнські демонстрації під соусом бунту фермерів. Можливо, що фермерам насправді начхати і їм самі українці вже поперек горла стирчать. А враховуючи, наскільки погано поляки здебільшого ставляться до українців, є ймовірність, що все це організовано урядом Польщі. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. М'ясорубка тільки починається. Які є варіанти у України? Перший варіант, у якому Росія буде наступати з великою кількістю втрат, буде захоплювати кілька разів на рік населений пункт такого типу, як Бахмут або Авдіївка, а Україна захищатиметься, тим самим завдаючи величезних втрат Росії. Звичайно, це призведе до ще більш жорсткої мобілізації та зниження українського населення. Другий варіант полягає у тому, що Україна відбиває контрнаступ росіян і далі знову йде в контрнаступ. Його відбивають росіяни, і ось так відбувається по черзі. Спочатку Україна нападає, Росія відбивається, а потім навпаки. І це триватиме, поки повністю не закінчиться українців, вже коли просто нема кого буде ловити на вулиці. І третій варіант розвитку подій – це, звісно, перемога 15 травня. Всі чекаємо на перемогу 15 травня, сам Бог нам її послав, а проти Бога, як ви знаєте, не попреш. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Від українок часто можна почути, що хтось боїться і ховається від ТЦК, а хтось пішов з початку війни добровольцем. Багато хто дійсно пішов воювати добровільно, але більшість чоловіків залишилися в тилу і не пішли воювати. У Києві, Харкові, Львові, Дніпрі, виходячи на вулицю, ти бачиш постійно навколо себе чоловіків призовного віку, які не на війні. І влада України сприймає цих людей як потенційних ухилянтів. Перший рік після 24 лютого всіх все влаштовувало. А зараз забарбершоплені і продажні бійці 3-ї штурмової Бригади і не тільки говорять про те, що потрібно мобілізувати всіх чоловіків. Вони обзивають усіх, хто не воює, та прямо кажуть, що якщо вони підуть у ТЦК, то почнуть всіх без розбору ловити та відправляти на фронт. Все виглядає так, ніби вони не хочуть цю війну виграти, а хочуть помститися всім, хто не воює. Щоб те, що вони відчули у окопах, відчув весь народ. Їм дай зараз волю, вони почнуть усіх хапати без розбору. І який сенс від наловлених людей? Їх лопатами чи палками змусять воювати. Не виграти війну такими методами, особливо помстою. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Війна в Україні — великий експеримент. Інакше просто не пояснити, як можна було біле населення перетворити на безвільних рабів, обмежити народ у правах, зробити популярними доноси, ворожнечу між людьми всередині народу. Ви вдумайтесь, цілком серйозно люди пишуть заяви з приводу того, що хтось російською розмовляє, слухає російську музику, дивиться російські серіали. І влада пропагує це. Величезна кількість жінок не можуть пройти повз, коли чують російський контент. Треба поскаржитися, написати заяву, можливо, це навідник та колаборант. А хто його знає? Нехай поліція, СБУ та ТЦК приїдуть, перевірять і, якщо що, затримають. Далі це полювання на чоловіків на вулицях, мобільні блокпости. Чому ТЦК у повній амуніції стоять на цих блокпостах з касками, бронежилетами та автоматами? Вони не виконують ніяку бойову задачу та існують, щоб викликати страх у людей. Все, що відбувається в Україні зараз, це жорстка та тоталітарна диктатура, націлена на знищення українського населення разом із росіянами. Тобто російська влада діє разом з українським урядом, маючи одну мету — ввести диктатуру і безвільно, як стадо рабів, вести народи на смерть. 2 роки вже минуло, а тільки одиниці почали це розуміти. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Перемога України можлива. Для початку потрібно, щоб НАТО виділило Україні найсучаснішу та нову зброю, навчило цією зброєю користуватися, а також виділило гроші людям, які втратили будинки на окупованих територіях, або дало можливість побудувати та безкоштовно жити в нових будинках. Українській владі треба зробити крок назустріч людям. НАТО виділило би нормальну зброю, українських солдатів би мотивували, і в такому разі Україна мала би шанс на перемогу. Було би єднання серед людей і мотивація, і після цього ми би об'єдналися. А полювати на чоловіків на вулиці та палками відправляти на фронт, навіть не забезпечивши нормально екіпіруванням і зброєю, змусивши їх потім самим собі все купувати, так війни не виграються. Невже це не зрозуміло? Солдати прямо вже кажуть, що вони не хочуть стояти на позиціях з чоловіком, якого спіймали ТЦК, у якого забрали документи та телефон, привезли у бусі до ТЦК і насильно відправили воювати. Жоден нормальний солдат із таким не хоче воювати. Полює на чоловіків, відправляє усіх на фронт, сварять за мову та інше. Ми ніколи не виграємо, а тільки всі помремо. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Росія сильніша, і багато українців це розуміли. Наявність ядерної зброї, великої кількості людей, ресурсів, торгівля ними, з чого вийшло, що навіть економічно Росія потужніша за Україну. Але завдяки телемарафону багато хто наївно вважав, що Захід консолідується і допоможе Україні перемогти Росію зброєю, грошима, а також економічними санкціями. Скільки було розмов про заборону SWIFT переказів, заборону MasterCard та Visa, що ось заборонять і в них все ляже. Нічого не лягло. Тепер західні ЗМІ пишуть, що російська економіка зросла більше, ніж економіка країн Євросоюзу. У результаті українські ЗМІ спочатку говорили, що ось ми скоро вже будемо в Криму каву пити, а зараз переконують суспільство, що основна причина поразки України — це ухилянти, які ховаються від ТЦК. Весь світ показав, які вони нам друзі. США гроші не виділяють, фермери Європи ставлять палиці в колеса. А багато хто думає, що ми програємо через те, що влада краде. Якби Захід хотів, вони би гроші проконтролювали і зброю дали би. Та вони хочуть одне — зачистити Нашу територію, і для цього владі дають можливість накрасти гроші і вивести їх в офшори. А Росія грає роль палача у цій всій схемі. Але у палача завжди є замовник. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. У поразці України зараз повністю звинувачуватимуть ухилянтів. Зараз буде багато замовних статей від продажних журналістів про те, чому насправді Росія отримала ініціативу у війні, захопила Бахмут, Авдіївку, безліч інших міст і просувається далі. Зрозумійте одне: Росія та Україна мають владу, яка, скажімо так, не самостійна. Їм завжди потрібно перед кимось звітувати, як на роботі. Ось вас на роботі хвалять за успіхи, а за провали лають. Зараз українській владі конче потрібно знайти винного у провалі, щоб він просто був, і неважливо, винен цей хтось чи ні. Я в українській армії також цей момент спостерігав. У будь-яких провалах має бути той, на кого спустять усіх собак. Ми маємо провалену мобілізацію, сотні тисяч загиблих українців та втрачені території, і будуть звинувачувати у них саме людей, які не пішли в ТЦК, не хочуть помирати за батьківщину і вигадують різні приводи та причини, чому вони туди не йдуть. Не кажучи вже про те, що є навіть такі люди, які сміють відкрито казати про свавілля ТЦК і звертають увагу на корупцію у владі. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Якщо ти чоловік призовного віку, то в Україні ти безправний раб. Ось до чого ми дійшли. Мільйони людей не мають жодних прав. Держава жене їх усіх служити в армії, обмежує в пересуванні, заборонила виїжджати за кордон, забороняє розпоряджатися своїм майном, керувати транспортним засобом, користуватися банківськими послугами. Мільярди гривень зараз зніматимуться з рахунків у банках. Загалом держава, по суті, хоче нас всіх вбити. І з усіх екранів прямо на весь світ це говорить. Ходять зрадники, які намагаються вислужитися режиму, самі в армію не йдуть, відловлюють на смерть якихось простих роботяг з заводів та офісів, які не розвинені фізично, які мають мільйони хвороб, і відправляють їх на фронт, а самі полюють далі на чоловіків. Є варіант лише відкупитися, якщо є гроші, і потрібні величезні гроші, понад 10 тисяч доларів. Виходить, єдиний варіант в Україні вижити – це стати багатим чи влаштуватися на роботу на якесь стратегічне підприємство, де дадуть бронь. Але щоб влаштуватися туди, треба спочатку піти до ТЦК. Тому тут замкнене коло. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Якщо вам приходили повістки, а ви на них ніяк не реагували, або вони приходили на місце проживання, за яким ви не проживаєте, то якщо вас зупинить поліція із ТЦК і перевірить вас у електронному реєстрі «Оберіг», який звичайно створений на користь призовників, то 99%, що вам скажуть, що ви знаходитесь у розшуку. Причому у розшуку навіть не в поліції, а в ТЦК. Тобто ТЦК оголошує вас у розшук та всіх людей, які ухиляються від військової служби. Після цього вам спочатку ввічливо запропонують поїхати з ними до ТЦК, щоб уточнити дані. Та якщо ви не згодні, ви туди все одно попадете, але це буде не дуже ввічливо. І зрозуміло, що з ТЦК ви вже не повернетесь. Можуть забрати документи та телефон, і після найчеснішої лікарської комісії у світі ви поїдете на полігон. У ідеальному варіанті, якщо потрапите в нормальне місце до нормальних командирів, то приїжджатимете раз на півроку у відпустку. Але ви особливо не сподівайтесь на те, що вам пощастить. Зазвичай, щоб пощастило, потрібно мати дуже багато зелених купюр у гаманці, а без них тебе наймовірніше чекає швидка смерть. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. До останнього українця. Пан Арахамія заявив, що якщо допомога США буде меншою, ніж раніше, тоді доведеться більше мобілізувати українців. А якщо допомога буде більше, то тоді буде менша Мобілізація.
Буде півмільйона, чесно вам скажу.
Ну, чи правильно говорити, що якщо допомога від США буде меншою, то треба менше мобілізувати?
Ні, так неправильно казати. Навпаки. Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Народ, так допомоги від США вже з минулого року як немає. Ось вам і пояснення цих облав ТЦК, цієї конституції на паузі, свавілля ТЦК і поліції, що викрадають людей, а поліція просто стоїть і дивиться, бо сама боїться опинитися на фронті. Вам політики, які кожен день крадуть мільярди собі у кишеню, прямо вже з телемарафону кажуть: ми вас за людей не вважаємо і будь-які проблемні місця на фронті ми закриватимемо, якщо не зброєю, так людьми. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Немає нічого гіршого, ніж українець, який не вірить в Україну. Немає нічого гіршого, ніж українець, який вважає, що перемога може відбутися без його участі. В цей час терміново необхідно усвідомити, що ваше і наше майбутнє залежить від нас самих. Війна має бути не тільки на передовій, а в голові кожного свідомого українця. Якщо всі не будуть залучені до цієї боротьби, то ми як нація згинемо. Якщо когось не цікавить, набридло або він втомився, то не потрібно називати себе громадянином України. Так важко дивитися на байдужість, коли стільки людей вже полягло за свободу. Є відмінність між державою та країною. Держава – це влада, яка завжди була зрадником для народу, які завжди хочуть знайти вигоду з усього процесу, який відбувається всередині простих людей, які намагаються жити або вижити. Країна – це про інше. Це народ, історія, культура, кордони 91-го року, незалежність, суверенність, народ, який кладе душу та тіло за волю, окопи, які викопав народ, щоб захистити землю, вірність та відданість народу та країні, але не державі, герб, який складається зі слова воля, відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Чому не буде кордонів 91-го року? Щодня ЗМІ нам кажуть, що перемога буде тільки коли ми їх досягнемо, і тільки зараз люди починають потихеньку розуміти, що їм брешуть. В армії величезна корупція, гуманітарка продається, продається навіть росіянам. Солдати, які багато чого знають, вирушають у штурми, з яких не повертаються. Саме суспільство просочено тим, з чим перемогу ніколи не досягти. Неповагою та зневагою до людей, солдатів. Щоб досягти кордонів 91-го року, потрібна єдність народу, зброя, відсутність корупції, люди, солдати, що працюють 24 на 7 на армію. Починаючи з Першої світової війни, абсолютно всі війни були влаштовані банкірами. Порівняння Путіна та Гітлера зараз як ніколи актуальне. Весь світ продовжує торгувати з Росією та купує у неї ресурси, та фактично фінансує вбивство українців. І свого часу Гітлера також просували і фінансували ті, хто згодом і влаштували Другу світову війну, і отримали з неї величезну кількість грошей. Тобто фактично весь світ, не відмовившись від ресурсів Росії і не допомагаючи належним чином Україні, дає зрозуміти, що ми не досягнемо кордонів 91-го року, тому що і наша влада, і весь світ проти цього. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Я вже не вірю в перемогу України. Я не вважаю, що Путін хоче перемовин з Україною або хоче та на своїх умовах. Але Зеленський кожен раз відмовляється від перемовин та створив у українському суспільстві таку атмосферу, що це навіть злочинно думати та казати про перемовини з Росією. Якщо дивитися на факти, то українська армія слабіша і нам не дають достатньо зброї. Більше того, з Росією продовжують торгувати і фактично фінансувати вбивство українців. Увесь світ фактично проти нас. Недавно самі європейці почали блокувати кордони з Україною. Польща та багато країн вже не ведуть себе як наші друзі. А в Авдіївка та багато інших міст покинуті, і зараз росіяни йдуть далі у наступ. Військовослужбовці також не вірять у перемогу. Кажуть, що у нас недостатньо ні людей, ні зброї. Тим часом в Росії солдати просто не закінчуються. У них дуже багато людських та інших ресурсів, та їх виробництво зброї фінансується Заходом та збільшується кожен день. Український дух людей також зламаний, бо раніше люди писали, що Україна переможе, а зараз всі вже розуміють, що з такою владою ми ніколи не переможемо. Хлопців стає менше і менше з кожним днем. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Чому ніхто не зобов'язаний донатити? Зараз стільки галасу розвелося щодо теми донатів. Проплачені актори, різні волонтери, які вже не можуть закривати збори, як раніше, б'ють паніку. Як же так? Раніше всі збори закривалися, а зараз ніхто донатити не хоче. Так в нас грошей немає, щоб донатити. Що донатити? Ми 32 роки платили податки, військові збори, які ще хочуть підвищити. Куди ці податки йдуть? На віли, на куртизанок, на Роллс-Ройси та бехи з салону, на яхти, родинам бандитів при владі. Тоді які питання до тих, хто не хоче донатити? Держава повинна сама виконувати те, що роблять волонтери. Ми не маємо виконувати роботу держави. Якщо влада краде наші гроші і витрачає їх на своє задоволення і на свої сім'ї, така влада не потрібна. Її треба прибирати. Я вам більше скажу, Європа та США продовжують фінансувати Росію, купуючи у неї ресурси. При цьому Україні не дають достатньо нормальної зброї. Ви думаєте, ці заяви Куліби про лопати, вони створені на порожньому місці? Захід хоче, щоб ми всі загинули, воюючи з Росією лопатами. Хотіли би, дали би вже достатньо зброї та грошей і проконтролювали, щоб їх не поцупили. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.